Фінал Кубку Свободи з футзалу дві тисячі шістнадцятого року. Львівська енергія, чемпіон України та Херсонський Продексім. І поїхали. Львів'яни розпочали з центру і перший удар по воротах Михайла Грицина. Федько сам де Олексій пробиває. Кусь красиво обіграв зараз скоро. Віддає передачу на Дениса, той на Кордобу пробиває Роман Ципун перед собою добивання від Федюка повз ворота. Тому буде передача на Михайленка. Той пробиває, Кардаш відбиває не дуже зручно. Федюк. Перший удар капітана Львівської енергії. Кордоба на Федюка. Андрій прострілює. Удар Дениса повз ворота. Виборює м'яч зараз Федюку. У Кисельова, але захищається просто неймовірними силами. Б'є Кусь. Застрягає м'яч. Михайло б'є сам в хрестовину влучає м'яч. Прострілює Федько, удар Бесалова, Кардаш, ще раз Кардаш. Моментів, але з величезною напругою. Михайло Грицина пробиває повз ворота. Кусь класно перевів на Федюка. Андрій сам біжить по флангу і пробиває. Ух, як вирішив пробити Ципун. Кисельов. Хороша передача на Федорченка, той зупиняє м'яч. Кардаш до кінця грає і що? Калуков. Удар. І Барбанцев міг зараз... Андрій Чуднов, хороша скидка на Федорченка і м'яч влучає в стійку. Кордоба. Відібрав В'ячеслав Чуднов. Біжить сам на Кардаша В'ячеслав і не пробиває. Кутовий Федорченко виконує головою, б'є Скорий. Удар. Перед собою Кардаш, Федорченко міг добити. Федько. Хороша передача на Калукова, то ще раз на Федька. І Олексій не забиває, тому що Федюк стоїть на стійці і рятує. Кусь поклав Чуднова, пробив і не забив Тарас також. Калуков перехопив. Федько повернув Дмитро. Обіграв Дмитро Калуков. Передача! Ближче до чужих воріт. Передача на Федька. Барбецев! Кар... Козя відібрав м'яч Кисельов. Віддав передачу на В'ячеслава Чуднова. Той намагається розвернутися, але Федюк грає. Андрій Чуднов б'є. Кардаш забирає. Хороша передача на Федорченка. Той проштовхнути встигає. Денис п'ятої на Федюка. Кордоба повз дальній кут. Федько. Ципун. Проходить передача на Бесалова. А Кардаш б'є у ворота і забиває! Володимир Кардаш підловив Ципуна і на тридцятій хвилині енергія виходить вперед.
Ніщо до цього не спонукало. Зараз ще одне перехоплення. Струк. Віддає на Радевича, той в дотик пробиває. Ципун грає, Радевич продовжує володіти м'ячем, удар Струка. Але там Михайло Грицина не дає можливості зіграти двадцять першому номеру. Багряк. Знову Радевич. Михайло Грицина виходить на Ципуна. Кирило грає до останнього. Ну, Кисельов буде пробивати, мені здається. Ні, віддає передачу на В'ячеслава Чуднова, той б'є. Андрій Чуднов пішов, Андрій сам по флангу. Кисельов просить передачу, Андрій пробиває. Кардаш забирає м'яч. Кисельов. Удар Кардаш відбиває, не бачив Володимир. Простріл низом і заштовхали. Дмитро Михайленко на тридцять третій хвилині зрівнює рахунок один один. І який зараз міг бути? Кисельов виконує подачу на В'ячеслава Чуднова, той б'є. Кардаш витягує. Скоре проти Федюка, два п'ятих номери зійшлися, Андрій пробиває, Ципун відбиває перед... Михайло Грицина, удар, Ципун відбиває. Перехопили львів'яни. Михайло Грицина пробиває в руки Ципуну. Федорченко на В'ячеслава Чуднова, зовсім трішки не вистачає йому. Удар по воротах Кордоби повз ворота. Ой, вже ближче до чужих воріт. Федюк. Удар. Перед собою Ципун, але зреагував Кирило. Кордоба! Ципун відбиває. На Калукова передача проходить, вона на Дмитра, той прострілює. І, і чекаємо на найбільш таке цікаве, інтригуюче явище, яке є у футзалі і футболі після матчів і пенальтів. Чуднов забиває один нуль Продексім. Струк проти Холоші, і Москвичов змінив голкіпера на серію. Струк не влучає. Поперечина, один нуль рахунок залишається на користь Продексіма. Федько забиває два нуль. Забиває Кусь два один у серії. Ципун не забиває. Кардаш відбиває. Рахунок залишається два один. Федюк забиває два два. два два у серії пенальті, нагадаю, нічия, як основний час. Федорченко забиває Кардашу три два. Продексім знову виходить у серії вперед. Грицина забиває, таке близьким був Холоша, аби відбити. три три. Чуднов забиває. чотири три. І Кордоба забиває. чотири чотири. Скорий забиває. п'ять чотири.
Ципун не рятує. Денис класно розбирається. п'ять п'ять. Холоша не забиває. Але це ще не все. Багряк забиває, Енергія виграє Кубок Свободи.
Сегодня получился финал, именно финал. То есть, а я считаю, в групповых стадиях были игры напряженные, но по качеству игры я считаю, что это самая лучшая игра на турнире. Обе команды порадовали хорошей игрой. Жалко, конечно, малая результативная, но это заслуга все-таки, я считаю, что вратарей. Все-таки Ципун хорошо сыграл, но и вне всяких сомнений лучшим игроком матча был Кардаш. То есть в первом, в первом тайме те моменты, которые с полуметра он умудрялся среагировать, именно, именно среагировать, то есть предопределили матч. Ну и плюс, естественно, этот гол тоже шедевр, можно сказать. Поэтому Энергия должна благодарить Кардаша за эту победу.
Сказати, гра була важка і грали, в принципі, дві, дві рівні команди. Е, Десь ми забили гол такий непоганий, і вони теж з кутового. Ну, все йшло, як то кажуть, до пенальті. А це вже лотерея, нам вже повезло.